Вітаю, українці! Ідіть нахуй, москвороті. Це відео для говорящих, москворотих. Какая разница? Нас так все понимают. Мы когда-то говорили. Особливо для тих недолугих, <clears throat> які кажуть, що мова не має значення.
Ті несвідомі люди, я вважала, ну а що мова? Головне, що в тебе отут, тут всередині, блін, віра, віра в Україну. Але ні, щоб просувати нашу культуру і взагалі, ну от як я сказала декілька хвилин тому, що щоб тебе як ідентифікували як українку, перше, це що це може бути мова. Оце
Щоб тебе ідентифікували як українця, потрібно розмовляти мовою українською. Ти будеш за кордоном, будеш відкривати свою пельку, свій ротик, свою руську щелепу, тебе ідентифікують як русню, русняву.
перше, що ти чуєш.
Як відбувся твій перехід на українську?
На мене дуже тиснули, насправді. <laughs> Я
На неї дуже тиснули. Лагідна українізація не канає. Треба тиснути, треба давити. На неї давили, вона дала дупля, що рот потрібно відкривати і розмовляти українською, і ти будеш українкою.
почну одразу, одра...
Зараз чи
ну ти одразу тиснеш вже, я відчуваю це. Але як я перейшла на українську десь через місяці три після повномасштабного вторгнення, і
Вона перейшла через три місяці. А є ще такі недолугі створіння в москвороті, які дальше дупля не дають, що мова має значення. Но все це не кінець. Це вона дальше говорить, настільки потрібно знати українську мову і як вона важлива.
І я спочатку перейшла в блозі своєму, тому що дуже тиснули люди. І це правда, я собі даю в цьому раду.
люди, підписники, знайомі?
Да, всі, абсолютно всі. І знаєш, коли я вже перейшла вже в житті, і люди такі, а, ти що, переобулась? Ну, типу, ото
О, оце вже пішла кремлівська методичка. Ні, вона не переобулась. Вона зрозуміла, що вона себе ідентифікує як українка, а не як русня тупа, а як українка.
Кого. І навіть коли я мамі телефонувала, вона досі розмовляє російською, тому що вона не живе в Україні. Ну, про це, можливо, ми потім
А, твоя мама досі розмовляє російською, тому що вона не живе в Україні. Блядь, яка тупа відмазка.
з тобою поговоримо, якщо тобі цікаво. Вона через дні три запитала в мене, так а що ти дійсно вирішила? Знаєш, у всіх було е, якесь до мене нерозуміння чогось, а я не розуміла їх.
Вони, тому що вони москвороті. Вони хочуть, щоб Україна була замазана російським гівном. Вони не хочуть української України. Вони хочуть далі бути рабами. Вони хочуть далі розмовляти рабською мовою. Вони себе не ідентифікують як українці. А ти молодець.
Чому вони не переходять? А для мене це було важливо, щоб я себе ідентифікувала як українку, бо по-іншому я не могла це зробити, мені здається, бо мова.
О, правильно чули?
Я хочу, щоб всі зрозуміли, що мова – це зброя. І знаєш, я ще хотіла що, що сказати. Люди, які розмовляють досі російською, вони прикриваються фразою, а ось на, не знаю, можна тут
А вони прикриваються фразою, а можна я догадаю, що вона скаже? А там солдатики, а там далі розмовляють мовою окупанта. Вони прикриваються окопними солдатами, які в окопах. Але насправді це не так. А слухаємо далі.
говорити про це, а ось на фронті, типу, там розмовляють досі наші, типу, російською. Я була на Запорізькому напрямку, я була на Донецькому напрямку, і хлопці
Донецьк, Запоріжжя. Хто там говорить, що це русскоговорящий город? Чи город, як вони називають?
всі розмовляють українською. Можливо, можливо,
Всі розмовляють українською.
одна-дві людини, якісь за виключенням, але, ну, типу, всі
Одна-дві людини за виключенням просто хочуть Україну з російським гімном і впираються руками і ногами, щоб бути далі савкодрочером.
розмовляли українською. Я приходила, в них стояло дуже багато книжок, дуже багато літератури нашої. Тобто вони читають, вони там теж розвиваються. Тому, будь ласка, не прикривайтесь цим. Ну, це, це зовсім
Не прикривайтесь цим. Не прикривайтесь недолугі створіння. Я думаю, достатньо цього відео, достатньо вам інформації, чому потрібно розмовляти українською мовою. Не прикриватись військовим, бо якийсь там один військовий, який, блядь, прожив тридцять років і далі розмовляє ватною мовою, мовою окупанта, бо українець, який живе в Україні і народився, не знає української мови, це просто дебіл. Так якби англієць не знав англійської, хто він? Англієць не знає англійської в Англії, чи поляк не знає польської в Польщі.
Так що розмовляй українською, рекламуй українською, ідентифікуй себе як українець, бо мова – це ідентифікація, що ти з України. І не забувай, в якій ти країні живеш. І думай.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.